Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 62 позачергову сесію Нікопольської міської ради. Надали звання почесних громадянин міста Нікополя Білому Сергію Вікторовичу посмертно, звання почесний громадянин міста Нікополя Доньку Сергію Олександровичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя. Та Волжанському Олегу Володимировичу посмертно це наші герої, які загинули, захищаючи нас з вами і Україну. А також прийняли рішення про матеріальну допомогу для Нікопольців як по лікуванню, так і допомогу по ліквідації наслідків обстрілів. Рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств. Прийняли рішення по земельним питанням та допомогу військовим. Якщо є питання, я відповім. Олександр, в мене декілька питань будуть стосуватися нашого прогнозу бюджету на 26-28 роки. Я не знаю, бачили ви вчора чи ні допис в нашому славнозвісному телеграм-каналі стосовно цього документу і цього проєкту рішення. Вони пишуть про те, що згідно цього документу ми маємо витратити, от, наприклад, майже 400 мільйонів на реконструкцію будівель закладів медичної допомоги, 300 мільйонів на споруди цивільного захисту, і вони да, пропонують всі ці кошти скерувати на евакуацію населення з прибережних територій. Чи знаєте ви про, про цей допис, чи бачили ви його? Як можете прокоментувати такі закиди? Це перша частина мого питання. І друга частина питання, чи розуміємо ми на сьогоднішній день, яка кількість ще людей залишається на прибережних територіях? І чи всі вони зверталися, наприклад, до управління соціального захисту там до якихось благодійних організацій з тим, щоб евакуюватися, і чи працює в місті взагалі програма, яка надає людям там, умовне житло, І чи пропонує взагалі місто їм виїхати саме з прибережних територій, можливо, в межах Нікополя або Нікопольського району? Ну, Давайте почну з. Бюджету міста нас на наступний рік, поки що в нас немає остаточної цифри, але ми прогнозуємо, що це буде десь приблизно 800-900 мільйонів. Це разом з субвенціями. Субвенції, які дійдуть з держави на заробітну плату вчителів і інші. Цієї сумі беремо, там, 900 мільйонів да? залишається бюджет розвитку десь біля 100-150 мільйонів. Це те, що ми можемо витратити на ліквідацію наслідків, на якісь термінові поточні роботи. Як для міста Нікополя, це дуже невелика цифра. Яка не дасть нам змогу нічого ремонтувати капітально або будувати. Тому цифри 400 мільйонів на медицину да, і 300 мільйонів там ще на якусь побудову на укриття. На укриття але таких цифр у нас немає в бюджеті і відкуди вони їх взяли, я не розумію. Основна частина нашого бюджету це захищення статті. Це заробітні плати, це енергоносії, це лікування, це комунальні підприємства. Тому, ну, на жаль, бюджет великим в нас не буде. Кошти, які будуть у нас в бюджету розвитку, ті, що ми можемо витратити на якісь роботи в місті Нікополі, в основному на допомогу Нікопольцям на ліквідацію наслідків і на роботу там якихось термінових поточних ремонтів. Щодо... А та... По евакуації, в місті Нікополі добровільна евакуація. Бажаючи, які хочуть виїхати, ми працюємо з кожному окремо і є фонди, є допомога обласної військової адміністрації. Ми бажаючим таку можливість надаємо. Скільки проживає саме по береговій лінії, ну такої в нас немає статистики, але люди там проживають, і якщо хтось хотів виїхати, вони виїхали. Якщо вони не виїхали, то це їх рішення. Якщо люди втратили своє житло, у нас працює програма. По місту Нікополь Нікопольці можуть взяти в оренду житло, і ми за цю оренду сплачуємо. Бюджет, держава надає відшкодування по відновленню зруйнованого майна. Теж ми такі акти робимо і Нікопольці отримують кошти. Дякую. З понеділка в нас вже запрацювало вуличне освітлення і дуже багато звернень ми прочитали вчора там на своїх сторінках з тим, щоб продовжити його роботу до 21.00. Чи є така можливість, і взагалі яка ситуація наразі з вуличним освітленням? Ну вуличне освітлення в нас є розпорядження, ми його вмикаємо. Коли в нас стало таке питання, то в основному було бажання, щоб люди з роботи дійшли додому по освітлам? Якщо ми будемо термін дії освітлення продовжувати, питання для кого? Якщо пів восьмі восьмі вийдете на вулицю, то людей майже немає. Тому це рішення приймаємо не ми. Якщо буде таке прийнято рішення, ми будемо його виконувати. На зараз в нас немає запитів від Нікопольців для того, щоб продовжувати цей час посвідати. Іванович, минулого тижня стала така знову ж таки, стала проблема з водопостачанням. Декількох містах і загалом в громадах Нікопольського району. І ми власне були в Марганці, і люди були дуже здивовані тим, що в Нікополі вода є завжди, в нас з цим проблем немає, немає там умовно якихось боргів. Чи наскільки це відповідає дійсності? Чи справді в нас все добре з водопостачанням? І наскільки там ця історія буде довготривалою, наприклад, з приходом зими ми не відчуємо на собі якихось катеклізм. В відсутності загалом інфраструктури якоїсь. Ну, давайте так. Ми максимально робимо все для того, щоб у нікопольців були самі необхідні речі, да? вода, електрика там і інше. Але ж ми розуміємо, що ми четвертий рік живемо під обстрілами постійними. Да? І ця ситуація може змінюватися кожної хвилини. Точно можу сказати, ми проводимо таку політику саме по водоканалу, щоб не мати заборгованості і щоб підприємство не мало великих боргів перед постачальниками. На зараз їх немає. Якщо все буде добре, то я сподіваюся, що ми так будемо і надалі. Але ще раз скажу, що в нас ситуація може змінюватись кожної хвилини. Щодо зв'язку, знову ж таки, почастіше в нас атаки дронами саме по, по комунікаційним цим вишкам, наскільки взагалі є е, якийсь діалог між операторами мобільного зв'язку і інтернетом? Дивіться ну, між операторами інтернету і мобільного зв'язку діалог є. Вони роблять, можливо, те, що вони можуть на зараз. І... Ну, дякувати їм, що хоч якийсь зв'язок у нас є. Але дійсно, питання важке, і, на жаль, воно від нас не залежить, Олександр. У нас новий очільник районної військової адміністрації. Так. Чи зустрічалися ви вже з Іваном Івановичем з огляду на його нову посаду, на те, що він наразі керівник районної військової адміністрації? Чи була у вас розмова? І Якщо була, то про що говорили? Ну, дійсно, була в нас саме зустріч після його вже призначення. Ну, розмова одна це вирішення питань саме ситуації по місту Нікополю, і по обстрілам, і по іншим, і по допомогам Нікопольцям. Є повне розуміння Іван Іванович – це людина, яка Нікопол, Нікополець в Нікополі виросла, да, і вона він знає і район добре, і Нікополь. Тому э, співпраця є і розуміння є. Дякую. Декілька питань від Нікопольнюса. Хотілося б знати, як Нікополь готується до зими. Э, все робимо те, що в нас і було і попередні три роки. Э, максимально. Робимо увагу на пункти незламності, на альтернативні системи опалення, це і твердопаливні котельні, для того, щоб мати можливість, якщо не буде електрики, щоб ми могли йти по твердопаливним опаленню або навпаки. Тому на критичних об'єктах ми робимо так, щоб у нас. Були варіанти для опалення. Да. По генераторам по опаленню теж в нас зроблені необхідні запаси для того, щоб забезпечити в критичні моменти проходження зими. Тобто цього року пункти незглавності працюватимуть? В нас пункти незламності продовжують працювати, і за необхідністю ми можемо їх додавати. Ще одне питання: чи, коли почнеться палювальний сезон для комунальних підприємств Нікопа? Палювальний сезон почнеться, є в нас нормативна база, коли там за три доби буде середня статистична температура, да, то вони починають опалення. Ми вже підписали рішення виконкому на початок опалення. У меня есть два запитания. Первое запитание. У нас тут рядышком с горы с полковым есть остановка автобусная, называется Парк Победы. И вот там люди, особенно пожилого возраста, которые живут у нас в Никополе, очень часто падают. Почему? Потому что там стоят Плитки пол, полметра на полметра, они уже давно там стоят, и проволока позадиралась, выступила. И люди, когда бегут на автобус, не видят. И очень больно падают, испотыкаются. Нельзя ли принять меры, хотя бы вырезать или поменять эту плитку? Это... Добрый, я надам доручение, чтобы они в ЖКХ взвернули на это увагу. А вам рекомендую, если вы такое видите, то... Не обов'язково чекати прес-конференцію, порядку можна звернутися і відпрацювати це питання. Добре, і вторе запитання. Напротив, як їхати до на встановка автобуса, восьмий квартал. Автобус не може під'їхати, до тому що асфальт уже продавився, провалився, Зараз осінь буде, там буде вода, і все не взяли як то за. Як інших зробили після влади, забетонували, рівненько під'їжджають, ну, без проблем. Ми робили, коли у нас були кошти в бюджеті міста Нікополя. А зараз є в нас проблемні міста по дорогам, там, де потрібно проводити капітальні роботи. А зараз, на жаль, в нас немає такої можливості фінансової. Значить, виходить, сейчас зима наступить, автобус вообще не сможет подъехать к станок? Ну, їздить, під'їжджає. Це да. зараз. А осінь де? Зима? І там, там дуже, дуже сильно провалилося. Я не можу з вами споряджатись. Можна якось прийняти... Ми не чистимо дороги, в нас немає вже границь. Там сильно ввалилось, сильно вдавилося. Просто прийняти міри. Ну, якщо стоїть вибір перед тим, аби допомогти Нікопольцям ліквідувати наслідки, або зробити якийсь кусок нової дороги, то поки будемо ліквідувати наслідки. Буде можливість, будемо робити. Дякую.